Так, здорово, Ютуб. Ми, я створюю нового персонажа. Ми в минулій серії просто розбирали, що куди. Зараз ви мені дуже багато підказали. Ми зараз пере, перебираємося в місто, там багато двіжу, багато всього. Ми створили не студента, а чуть постарше. Зараз побачите, кого я створив, це для вас поки що буде сюрпризом. От давайте продовжуємо. Це ми вже можемо пропустити, це ми бачили. Ми йдемо до вон, місто, правильно? Правильно. Давайте місто, вибираємо місто. Все, продовжуємо. Наше місто, де ми будемо жити, я ще поки що не знаю. Дивіться, яке місто прикольне, огромне. Дивіться, тут є ТЦшки. Ну, набагато цікавіше, ніж там, де ми були на пляжі. Так, участок, участок, апартаменти. Тут же проживає інша сім'я. Окей, у нас є п'ятдесят п'ять тисяч для переїзду. М, вот у нас є чотири точки, да? У нас є чотири точки, де ми будемо жити. Ми будемо жити... Так, супермаркет. Що то є? Пожарна. Гастрономія. Тут тоді біля супермаркету, що у нас? Як... Я не можу приближити, на жаль, чомусь не можу приближити. Що це в нас? Ентермейкер. Давайте тут поближче, поближче до супермаркету ми будемо жити. Чи до роботи краще? От я не знаю. Арам. Давайте сюди, ладно, все, давайте сюди. Окей. І грати. Сантос, переїзд, так. Все. Так, це ми все читали, це ми знаємо плюс-мінус. Тільки от по камері, чекайте, камера, камера, початкові особі завдання, архітектурні ідеї, ага. Окей, окей, окей. Так, от ми є. От наш участок. Так, поки що почекай, почекай, братан. У нас є п'ятдесят тисяч, нам дали більше грошей. Так, чекайте, він думає.
<laughs> Рівень мислення до одного. І все, от ми є. Це наш участок такий маленький. Тут і людей побільше. Давайте зразу поздороваємося. Так. Оп. Заводимо зразу друзів бізнесменів. Та-ла Лео. Здорово, братан, як життя, що ти тут? Все, найс. Е, ви ж сказали, що телефон от можна відкрити на буквочку П. Тут є от школа, інтер'єр, кар'єра, все, що хочеш. Машина, є лічна кар, місто, все є, розписання. Тому ви дуже, дуже мені допомагаєте коментарями. Ми зразу вибираємо предпочтення, ми вибираємо зразу. Так. Це ми все забираємо. Це ми забираємо, забираємо, забираємо. Ми любимо, давайте від початку почнемо. Ми любимо що? Давайте силові тренування і бокс. Кава, овочі, м'ясо. Так, ще три лишилось. Давайте співати. Відеоігри. Ну, ми будемо блогерами, тут можна бути таким, як блогерами. Але ще зробимо тоді гітару, співати. Заняття, давайте, хай буде готовка. Так, ще тут ми забираємо. Ще плюс одне у нас появилась готовка. Давайте відеоігри. Все. Так, тут ми вибрали. Це є, це є. Так, це все є. Життя в самопознанні, амбіції. Взаємна симпатія. І тримайтесь за руки. Це потім. Так, давайте дім тоді. Перший дім. Там вже хтось до нас підійшов. Ну ладно. У нас є п'ятдесят тисяч. Можна глянути. <laughs> Нормальний такий дім. Ого. Певно, зря я такий дім поставив. Адмінити не можна вже, та? Хай буде. Ми будемо жити по-багатому зразу. Чому ні? А чому ні? <laughs> Нормальний у нас такий же розкішний дім зразу. У нас є двері. Що тут у нас вітальня? Дивіться, <laughs> зразу який телевізор. От наш кабінет, лічний кабінет, масажне крісло є. А ну, працює? Давайте використати. Цікаво, як він буде. Пішло. Кайфує, братан, кайфує. От воно виконує. Давайте пришвидшимо.
Дуже прикольна ігруха. Мені чесно сподобалось. Дуже чесно сподобалось. Так, ми масаж зробили. А чому ми босі? Стоп, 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 стоп. Чому ми босі? Перевдітися. А, я ж не вибирав ні стилі, нічого. Ну, коротше, от такого ж самого я створив, тільки чомусь босого. Давайте знайдемо. Це наш кабінет, я так розумію. Це ванна, це вітальня, це у нас такий міні-дворик, який нам, напевно, не треба. От наша спальня, йдемо в спальню. Спальню і перед... А, гардеробна навіть, щось типу гардеробної. Давайте виберемо одяг. А тут взуття є. Це як воно так працює? Чорні. Чомусь воно не, не бачить нашого взуття в ігрі. А може він просто розутий по хаті ходить? А ну. Так, чекайте, це ванна. Так, побігли, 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 побігли. А, він взутий по хаті. Все добре, все у нас добре, все у нас чітко. Отака в нас територія, огромна, я би сказав. Пробуємо монтувати відео. Пробуємо монтувати відео. Сідаємо за комп. Оп. Створити відео. Є. Тут це є. У нас є наш офіс, у нас є проігруватель, принтер. От, пішло монтування. Пішло у нас монтування. Якісь собачки. Производительність піднялась до першого рівня, найс. Давайте пришвидшимо тоді, скільки він... Ого, скільки він буде. Ну, треба чекати. Скільки він ще буде монтувати? Це вже взагалі максимальна швидкість. Ще чуть-чуть лишилось нам. Давайте. А щось він таке прикольне робить, дивіться. О, все, закінчив. Нарешті він закінчив. Хочу випити каву. Давайте вип'ємо каву. У нас є кавоварка, щось є. Що це таке? Піц він багато живе. Кави, у нас нема ні чайника, <laughs> нічого. У нас, нам і грошей, напевно, не хватить. Давайте подивимося, що у нас є тут. Так, дім.
Це ні, меблі. Меблі, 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 шкафи, комоди, зеркала, ліжка. Кухня. От, кухня є, це добре. Ящики, мойка, холодильник, от кавоварка. Ні, це міксер, кофемолка, експресо-машина. Експресо-машина це підійде, підійде як кавоварка чи не підійде? Кофеварка з капсулами, соковижималка. От кофеварка з капсулами. Давайте ми її десь тут пристроїмо. Ой-ой-ой. Так, кофеварка, кофеварка, мойка тут незручно буде. Давайте тут купимо. Все, виходимо назад. Так, випити каву.
Uh, Tonsombra?
чотири, чотири євро, чотири що? Не можна використати.
Uh, Vala?
А чому?
Uh, Tonsombra?
Ну, це ж треба розбиратися і розбиратися в цій грі. Останнє, кармани, школа, кар'єра. Вот. Пожарна частина. Стажор. Стажор новач... Ну, сюди можемо стажорами бути. Так, так, так. Діджей. О, давайте. Що це? Діджей у нас? Неповний графік. Астрономія. З дев'ятої по сьому ранку. Давайте подивимося ще на що тут є. Управління воєнним. Чекайте, а діджей це що? Діджей X S, S E Sports. Д В Soft. О, може ми підемо в програмісти? Mirror Times. Чекай, младший розробник. Якщо ми підемо в програмісти, от нас потім будемо рости, рости і зарплату. Так, Д В Soft, воліться. Це що, кар'єрний ріст у нас є? Текущий статус. Все, ми почали працювати? Чи це... А, це відеомонтаж. А, ну от все, я почав. Він далі щось монтує.
Дальше то саме монтує. Тут, походу, іншої картинки не буде, але нормально. Давай трошки швидше. Голод, гігієна, сон. Поки що все в порядку. Так, і готово. Перше в нас виконано, правильно? Сообщение Vsoft. О, от нас прийняв на роботу. Все, кайф. вісімдесят дев'ять відсотків зарядки. Цікаво, чи зменшується кар'єра. Відработаний статус. Добре, як нам далі щось почати працювати? Ми ж тепер розробчики. Розробчики. Це ні. От. Навик. Це ж навик, по, по ідеї. Ми виконуємо J-Soft. А це люди, одна з шести людей. Зразу почнемо вкачувати навик, щоб заробляти хоч щось. <laughs> А, такий дім відбабахали, я навіть не знаю. Оце зараз я продам все. І там буде пусто, нормально? Все, чекайте, стоп, стоп, стоп. Оп. Давайте продамо це все. А на що воно нам? Нам треба гроші. Поки що <laughs> у нас заробіток нульовий. Так, а давай віддалимо. Можна ж? О. Цей дворик, конечно, прикольно. По п'ятнадцять. А нам поки що не треба. Той фонарик видав. Хай буде просто трава тут. І от чотири квітки, п'ять. А ну ми все видаляємо. Що це таке? Саженець красної рози. Чи може їх треба поливати? Так, все. Тут ми все забрали, єдиний фонарик лишили, ну нічого страшного. Так. Що він хоче? Хоче їсти. Давайте щось поїмо. Давайте щось поїмо, приготувати їжу.
Давайте салат десять. Що це за валюта М? Давайте десять міксерів хай буде. Валюта у нас буде в міксерах. Давайте пришвидшимо. Оп. Але готовка тут ідеальна, дивіться. Ой. Чікс, чікс, чікс. Дуже гарно про-, про-, пропрацювали нормально. Давай їж, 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 бо зараз вмреш. Оп, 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 ам, ам, ам. Все, ми поїли. Прибираємо за собою, звичайно, прибираємо. Так, чомусь не видно посуду. А, ні, от. На милі, не милі. Займатися ми будемо вже в наступній серії, тому дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписки, коментарі. От така на сьогодні серія вийшла. Це досить цікаво, ви мені помогли дуже багато, тому, тому прошу вас, пишіть коментарі, щоб я бачив і знав, що робити. Нам вже якась зарплата прийшла, чи там продавали таке. Тому дякую вам за перегляд. Ставте лайки, коментарі, підписочку і по бажанню, по бажанню спонсорства, куди ти йдеш сам. Тому до зустрічі, всім пока. Зустрінемося в наступній серії.